Лікарі лікують людей, а ми лікуємо медичну техніку. Доброго здоров'я, шановне панство! Сьогодні до нас на операційний стіл потрапив бактерицидний УФ-рециркулятор української фірми. Трошки я його вже підрозібрав і виявилося, що скачок напруги зіграв з ним ламбаду. Блок живлення до кулера вижив, все працює, а все інше пішло по бороді. На кожну лампу у нас стоїть окремий баласт, і обидва баласти вийшли з ладу. Баласти у нас фірми Ferron EB51S, і як виявилось, то коштують вони немалих грошей. Саме тому будемо їх діагностувати і перепаювати, тому що один такий баласт коштує десь близько 420 гривень. Перший баласт у нас вигорів не так сильно, я його вже підрозібрав, продіагностував. Значить, запобіжник у нас залишився цілий, але діоди йшли по бороді. Ось і транзистори. Транзистори у нас стоять 13003. В такому корпусі я не знайшов, тому буду замовляти в більшому корпусі. Значить, резистор 1, діод Шоттки перший і другий в короткому замиканні, резистори один в обриві, а інший показує зовсім незрозумілі значення. Тобто будемо його теж міняти. І цей резистор теж. Переміряв ємність конденсаторів. Конденсатори в порядку, нічого не вигоріло. Тому якось так. Інший баласт набагато крутіше. Тут у нас взірвався запобіжник по діодному мосту. Всі діоди в короткому замиканні. Також вигорів резистор. Бачимо сліди гарі.
Далі так само резистори будемо міняти, транзистори не вижили. І діоди шотки теж будемо замовляти, чекати запчастинки, трішки попаяємо і будемо тестувати. Запчастинки приїхали, тому будемо паяти і далі побачимо, чи запрацюють у нас баласти, чи ні. У вас пройшло пару десятків секунд. За кадром вже зібрав, під'єднав всі дроти, будемо вставляти лампочки і дивитись, що у нас вийшло. Перша є, друга є. Прекрасно. Ну що, подаємо живлення. Обережно очі. Обидві лампочки у нас увімкнулись. Значить, ремонт можна вважати завершеним. Зараз підзберу повністю корпус і поставлю на пару годинок теститись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі будуть ще якісь цікаві ремонти. Слава Україні! Разом до перемоги!